Визначаємо кращого господаря, який виростив гарбуз. І на сьогоднішній день, лідером на сьогоднішній день являється у нас пан Ханас Андрій Іванович. Я не знаю, де він ті гарбузи бере, але постійно вирощує.
Як вони у вас ростуть, теж не знаю.
Так, пане Андрій, підійдіть сюди. Ваш гарбуз важить 45 кілограм 200 грам. А рекорд на нашій громаді 61 кілограм. Скажіть, будь ласка, як вам вдається і що ви робите, чи ви ночами не спите, чи що? Як ви так можете виростити? Чесно.
Якщо чесно, треба два рази на тиждень їздити, підливати курячий попіл, з водою розмішувати літрів на 10 і підливати. Кожен раз.
Дякую. Я думав, що ви кажете два рази з жінкою спати, ви кажете про гарбузи. Вітаю вас. З днем. Щастя, здоров'я. Ви будете прикладом для нашої громади. Всього доброго. Там без мене не пийте.
Я не буду пити.
Друге місце.
Пане Ханас.
Пан Богдан, 38 кілограм 300 грам. Він, пана Богдана нема, на жаль, він на роботі є, але просив, куди він в нього є, ми йому віддамо. І третє місце, пані Оксана, 37 кілограм 100 грам. Я вважаю, що на сьогоднішній день при погоді, яка нам не сприяла в продуктах вирощувати овочі, я рахую, це є нормально. Всім здоров'я, а дітей запрошую катляти гарбуз, а після нього батьки, дідусі, бабусі теж будуть катляти гарбуз.